Шалом, це Славко. Зараз ми розберемося з кількома важливими деталями. Перше, оце от нібито просування від Новопокровки російських військ, що примушує деяких більш проросійських спостерігачів, народних оглядачів, штабних операторів казати за якийсь розмін території. Мовляв, Україна бере собі на заході, а Росія забирає на сході. Наскільки це правда? Ось від 10-го, бачите, від 10 вересня ситуаційна карта, накреслена одним з учасників наших. Ось бачите оцих три поля. Ось, власне, нічийна територія, ось, власне, російська полоса вогню. Бачите, це нічийна, оце під українським контролем вогневим в тому числі. Оце атаки по двох напрямках, бачите, Вербове і на північ від Вербового, правильно? І зараз глянемо на це. Ось бачите, ті три самі три поля. Ось бачите, ті три самі три поля, бачите, те сама от лінія українського контролю, та сама лінія російського контролю, та сама сіра зона, сказав Ася, та сама сіра зона. Так що між 10 і 13 ми можемо говорити за уявне російське просування від Новопокровки. Закриваємо це питання. Переходимо до другого, до висоти, до проникнення українців за першу лінію оборони, на якій ділянці, оце от верхівка балки Кривої. У нас з вами для цього є, так, ось цю карту ми прикриємо. У нас з вами для цього є дві карти. Оця от сучасна електронна версія, де висота 159, там за прутком я її покажу, і висота 166. Правильно? Оце вони гребінь. Утворюють гребінь, за який змагають українські збройні сили зараз. І це от радянська топографка. В них натурально 163, отут от над прудиком, отут от, ви пам'ятаєте, дві лісополоси, отут третя лісополоса, ось запам'ятаємо цю ділянку. Ось отут вершинка, отут от починається балка крива, і оце 163. Йдеться, власне, за оцей гребінь, правильно? І ми тепер собі запам'ятовуємо полосу. Бачите, от, бачите, перша лінія йде перед балкою кривою, друга йде за балкою кривою. І дивимося оцю ситуаційну карту. Бачите, ось цей прудік, ось ці лісопосадки, значить, ось ця одна висота все-таки, бо тут йде російська оборона, ще не досягли її українські сили. Натомість вони досягли уже початків балки Кривої, і отут за початками балки Кривої, ви розумієте, друга 166 умовна висота, те, що ми дивилися на карті. Ось ви зрозуміли, як вони, ось там, де вони розділяються, бачите, отут от розділяються дві лінії, одна йде на східний бік балки, друга полоса оборони, перша йде по західному схилу балки. Це от те, що ми бачимо. Ось.
Східна, оце, значить, отут, от 166. Ось, власне. О. Ось оця 166, от, власне, до неї і наблизилися українські сили впритул. Йдуть, власне, ведуть бої. Каже, те, що я сьогодні казав, що знаходяться наші на схилі під 166-ю, то так воно і є. Ось це успішне просування, бачите, 73-ї і чому 47-му. Пам'ятаєте, казав, що 47-му перекинули північніше, японці це вчасно помітили. Ось, власне, діють 73 і 47 от сюди, от на Копані, що нам приємно дивитися. Бачите, перекидання вірне було. І, значить, за перекидання, використання нової бригади не ясно. Ймовірно, що таки, що ця єгерська бригада таки тут діє, але не будемо поспішати з ситуацією. Поки що прикриємо це, прикриємо це, прикриємо це і поговоримо за артилерію. Слухайте, мені треба так, я і це прикрию. Мені треба вже видавати буде не те, що УЗО, не те, що арак, треба буде давати молоко. Ви мене питаєте ситуацію за артсистеми, за убыль фактично російських артсистем за OSINT, як це виглядає. Порахувати це можна, але дуже-дуже складно буде порахувати. Ми ще за цей 94-й склад будемо говорити не раз, Омський, поговоримо за найлегший приклад. Власне, от, да, оце лишимо за найлегший приклад, за піони поговоримо. Як їх рахували? За штатом 91-го року піонів мало бути 333 одиниці. І рахували за оцим от military balance, пам'ятаєте, за на кінець 21-го 60 в військах і 260 на зберіганні. Всього, значить, 320 одиниць на кінець 21-го року. Як по бригадах це мало виглядати у російських, по штатам російських бригад? 45-та бригада большой мощности, це окружна бригада в подчинении окружного командування, мало бути два пушечних дивізіони. Це два дивізіони по три батареї, по 4 гармати, 24 гармати і два мінометних, значить, таких самих дивізіони з тюльпанами, але вони не були заповнені. А на 2017 рік в строю було 16 гармат у них піон. А артилерійські бригади армійські в підпорядкуванні армії, які є в інтересах армії, мали по одному дивізіону, це значить по 12 гармат піон. За штатом повинно було бути на 2019 рік 148 гармат у військах та 25, значить, на базі зберігання в Пермі.
Фактично були помічені піони, в яких бригадах от в часі війни 45-та, ви знаєте, це окружна бригада большої мощності, два дивізіони, 24 піони, і ще у них, в принципі, були тюльпани, але про тюльпани будемо менше говорити, бо вони 305-та натурально один дивізіон, 12 гармат, 165-та 12 гармат, 291-та 12 гармат. Всього виходить ті дані за мілітарі баланс. 60 гармат в військах та на зберіганні. А от скільки на зберіганні? Чи 260, чи менше? Оце вже стає дуже-дуже цікаво. Працювали з піонами 94-та база в Омську, треба сказати. І ремонт їх вела фірма ООО «Оствест Конвейер» 2016-2018 року. Це була омський філіал і московська контора. Натурально московська контора вкрала 131 мільйон рублів. Крайнім зробили якогось директора омського філіалу з українським прізвищем, що він ще 21 року закрисив на ремонті артустановок ще 32 мільйона, і бо зависив ціну оренди, зависив ціну робот і все таке інше. Про це ми поговоримо. Значить, на 94-й базі на кінець 21-го року, коли переозброєння закінчувалося бригад російських, було 214 одиниць, не 260. На других базах вони не помічені. В квітні, ви знаєте, це Україна друкувала, лишилося 170 одиниць, війська віддали, значить, 44 одиниці. В липні 22-го року лишилося 110 одиниць. В серпні 22-го лишилося 86 одиниць. А що трапилося з цими одиницями? Це дуже важливо. От коли ви побачите зараз ці карти, ось, бачите, оце стоять без стволов. 26 одиниць канібалізували їх, тому що износ ствола, стволів ніяких нема і вже ніколи не буде, із 26 одиниць зняли стволи. Це вже канібалізовані, бачите, ці артсистеми канібалізовані. Вже лишилося їх 60, але я нарахував 59. Бачите, от вони стоять рядочком, бачите, зняті. І в мене таке враження, що ті, які по кутках лишили, теж не дуже і боєздатні. Я нарахував на двох картинках, бачите, 59 штук, бачите, ось вони тут. А в мене таке враження, що оцей, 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 оцей край, це якісь пальоні. Що їх, в принципі, десь не більше 50 одиниць, з яких вони зможуть ще брати стволи, брати частини собі для ремонту. Про що нам це говорить? Що станом на кінець 22-го року в військах було 55 піонів, ви знаєте, 15 ми знищили українці, і тому вони ще 22 тюльпана ми знищили. За тюльпани треба говорити, в принципі, окремо, але я дуже-дуже коротко спробую вам сказати.
Ось. Так, тюльпанів було 221 одиниця насправді на цій базі. І їх вигребли, значить, і лишилося десь 100 одиниць тюльпанів на запчастини. Я скажу, що це щонайбільше число, і розбирали ці тюльпани не так, як для використання в військах, як на запчастини. Оця бойня тюльпанів йшла як і бойня піонів, як ви розумієте. І от тюльпанів станом на травень 23-го року лишилося нормальних на базі 70 одиниць. Не 100, як ми могли оцінювати, як зараз оцінюють, а за контролем, за даним безпосереднього підрахунку, лишилося 70 одиниць. Для чого я вам все це говорю? Тому що ви знаєте, що фірма Bofors поставляє Україні 48 САУ Арчер 155 мм. І ця САУ Арчер має засяг максимальний снарядом Екскалібур 50 кілометрів. Так що і піон програє, і останні піони славно програють в контрбатарейній боротьбі на новим сучасним системам, і близька їхня загибель. Власне, зникнуть як клас, ймовірно, за найближчий рік війни. Як ви бачите, такий був износ і изъятие стволов, ви бачите. І тому така сама канібалізація можна спостерігати по всіх системах. Ми ще з вами, якщо я наберуся сил, наберуся уваги, і ви мене відповідно морально підтримуєте, бо я скажу, що мені вже Ася каже, щоб я не пив, але мені треба молоко вже видавати. Повірте мені, якщо от ви мене ще трохи морально підтримаєте, слухайте, то я зроблю, тому що 94-й склад Омська і рух по ньому артсистем – це кладізь. Перед початком війни, ви знаєте, там було гвоздік 972 одиниці нараховано, гіацинтів самоходних 583 одиниці, НОН 188 одиниць. Це найбільші фактичні запаси. Слухайте, але коли так от зникає солодкість цього араку, і в ньому щось є таке приємне і терпке, як котяча сеча. Я розумію, чому середземноморські, чому всі ці південні народи, це останні теплі дні нам, ви знаєте, п'ють арак. Що я хочу додати, в нас ще щонайменше місяць до початку опалювального сезону і початку війни з теплоцентралями, з енергопостачанням українським. Що я скажу? Ви помітили цю істерику Шойгу, що після удара по Севастополю, ударити та їм, в принципі, нічим, вони починають знову таки, що ми будемо бити по центрах рішення, ми будемо, Путін нявкнув, що ми будемо бити по ядерних станціях, якщо там британці якісь диверсії готуватимуть. Ну, ясно, чому британці, тому що Севастополь, як ви розумієте. Тому що навіть Елон Маск не допоміг.
Ви ж, мабуть, не знали, що крім супутників Ілона Маска, там в небі стільки навігаційних супутників літає, навіть без супутника Притули, там є до яких супутників прив'язуватися. Це Ася вам каже, як геодезіст. Є до чого прив'язатися в небі, повірте мені, є як долетіти до Севастополя по зірках. Так от, в чому питання? Що у Росії вичерпуються засоби, і вони по другому разу почнуть оцю всю тягамотіну, будуть нас лякати ударами по електростанціях, але можливості ударів значно зменшені. Я, на жаль, оце рахував ці піони на ваше, між іншим, прохання, любі споживачі мої, і не займався станом враження оцього Ростов-на-Дону. Найважливіше, що зараз має значення, це наскільки вражений підводний човен. І якщо ми сьогодні ввечері розберемося, то я дуже-дуже коротко і екстрено вийду в ефір, а зараз я таки займуся раком. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, задавайте питання, я в міру своїх слабких сил буду вам відповідати. Бо це от мені коштувало. Да, майже 3 дні я працював, ясно, що не цілий день, але довелося попрацювати. Бай. Сподіваюсь, вам сподобається.